Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на місяць серпень 2023 року. Це новий пасьянс на 36 карток, він великий. Він дає відповідь на, точніше показує важливі якісь події саме для вашого знаку, саме на цей період, який ми загадали. Його особливістю є те, що можна не загадувати, наприклад, запитання там про кохання або якісь там побутові. Ось що він покаже, те для вас важливе на даний період. Раніше я вже з ним працювала, з таким, і він дуже точно показує, на що вам треба звернути увагу, зосередитись саме в цей період, який тут загадали. Після того, як ми його розклали, треба уважно дивитися, і які картки у вас співпали. Можуть співпадати від однієї до декількох карток, тобто малюнка. Який малюнок? На завершення, друзі, я вам зніму телефон і ближче покажу, щоб вам було гарно роздивлятися. Ось я у вас бачу гаманець з грошима. Це він означає гроші і достаток. Ось це, що у вас тут співпав рак. Ця тваринка означає якісь труднощі.
Ось, друзі, ще у вас шлях. Ось саме ця картинка, вона каже про те, що будьте обережні. В чому саме обережні, то ви вже дивитесь по своїй ситуації. А ось оці дві поруч, вони означають: будьте обережні, попереду труднощі, якісь складні ситуації. Хочу, друзі, вам подякувати за підписки, за лайки. Діліться моїми відео з друзями, можливо, комусь воно буде також цікаво. Зазвичай, як я казала, вже співпадає декілька карток. В вашому випадку це три картки. Якщо я щось не побачила, то пишіть. Ну, сподіваюсь, що я все побачила. Зараз я вам хочу трохи ближче надати можливість, щоб ви роздивилися. Картки цікаві, якісь старовинні предмети побуту. Вони були потрібні не тільки для того, щоб запитати своє якесь запитання і подивитися, яка відповідь, а також трохи відволіктися від тяжкої праці. Це було декілька століть тому, ще до пасьянс виник до карт Таро. Карти Таро 200 років тому, а пасьянс ще більше. Як я вважаю, що їм користалися тільки багаті люди, бо папір був не досить доступний для простих людей.
Ось так, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Ще раз хочу вам подякувати, запросити на мій канал на нові перегляди, можливо, для інших знаків зодіаку, для кого вам це цікаво. А також мої інші відео, які створені для відпочинку, а також з користю. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.